Приписи приписами, а будувати хочеться. Попри те, що на земельні ділянки та будівництво на вулиці Шевченка ще кілька місяців тому наклали арешт, власники вперто продовжують це ігнорувати. Бо хоч техніку та працівників із майданчику прибрали, певні роботи тут таки проводяться. Так нещодавно мешканці сусіднього будинку помітили, що до об'єкта почали проводити електрику.
Я побачив, що приїхала бригада, лінійна бригада з обленерго. Почались якісь роботи біля трансформаторної підстанції. Я, як мешканець цього будинку, підійшов до них, запитав, кажу, чи будете ви будинок відключати, бо без попередження якби це неправильно. Вони сказали, ні, ми відключати будинок не будемо, ми тягнемо <clears throat> електромережу до будівництва, яке біля церкви. Ну, я здивувався, кажу, що наскільки мені відомо, будівництво під арештом призупинене <clears throat> рішенням суду.
У Рівнеобленерго кажуть, один із землевласників просив лише замінити наявні мережі на потужніші і для цього надав їм усі необхідні документи. А відтак підприємство не мало жодних підстав для того, аби йому відмовити. Водночас зазначають, станом на сьогодні договір з ними ще ніхто не підписав, відтак розподіл електроенергії не відбувається.
Йдеться не про нове приєднання, а саме про зміну технічних параметрів вже існуючого житлового будинку. Власником було надано повний перелік документів для видачі технічних умов, які вимагаються згідно законодавства. Тому у ПрАТ «Рівнеобленерго» не було підстав не видати ці технічні умови. Власник житлового будинку виконав ці технічні умови і персоналом ПрАТ «Рівнеобленерго» було проведено роботи з демонтажу старого вводу і монтажу нового вводу. Втім, договір на розподіл електричної енергії ще не укладений. Відтак, розподіл електроенергії не відбувається.
Ми поцікавилися в профільному управлінні, чи відомо їм, що землевласник, попри ухвалу суду та приписи, які забороняють здійснювати тут будь-які роботи, намагається підключити будинок до живлення, та чи збираються вони реагувати на цю ситуацію.
Звичайно, відомо даний факт нам. Було складено акт за участю спеціалістів управління культури і туризму Рівненської міської ради. І оскільки в діях співвласників наведених земельних ділянок вбачаються ознаки правопорушень, а саме невиконання ухвали слідчого судді та приписів Мінкульту, ми зробили відповідний акт і відповідним повідомленням звернулися до Рівненського районного управління поліції.
Наразі відповіді від правоохоронців на це повідомлення ще не надійшло. Тож за тим, чим закінчиться спроба землевласника підживити недобут до електропостачання попри заборону суду та центральних органів влади, залишається тільки спостерігати. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.